Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
У день 1001-ї річниці Борисполя у міському парку культури та відпочинку також вирували святкування. Зокрема, на цій локації відзначали День міста по-спортивному. Бажаючі мали можливість показати точність влучання у дартсі. Силу своїх рук в армреслінгу та гирьовому спорті.
Уже четвертый раз в этом году проводим соревнования среди громадских, патриотичных и политических осередків партий, которые находятся в місті Борисполі. Ну, находятся і функціонують. Це цікаве змагання, метання ваги на дальність. Мабуть, родоначальники це ми, місто Бориспіль. Дійсно приймають участь вже підготовлені атлети і ті, хто мають в этом виді спорту якісь навики. І любителі. Дві вагові категорії серед чоловіків до 80 кг і плюс 80, і одна вагова категорія абсолютно це у жінок. Жінки теж мають в этом деле свой хист.
Учасники мали три спроби, аби якнайдалі кинути гирю вагою 8 кілограм. Команди, які показали найкращий результат, отримали кубки, а грамоти, медалі та сувеніри вручені за особисті досягнення. Також з нагоди свята Бориспільський міський центр туризму та краєзнавства учнівської молоді організував у парку спортивно-туристичний майданчик.
Сьогодні ми провели декілька етапів, паралельні мотузки, смуга перешкод і такий собі міні-табір, бівак, як це говорять туристи, який ми облаштовуємо під час походів. Намети, ви бачите, спальники, каремати, імітоване вогнище, казан. І сьогодні всі бажаючі випробували себе у ролі туриста.
Близько 60 маленьких бориспільців вийшли на дистанцію та, подолавши перешкоду, більшість вирішили записатися до гуртка. На тенісному корті на ветеранів міста чекала запашна польова кухня. Близько тисячі бутербродів приготували кухарі із ковбасою, салом та м'ясом. 150 кілограм гречаної каші, а це 2500 порцій.
Дуже смачно. І м'ясо, і сало, і ребришка, і почерьовка. Все дуже-дуже смачно, цибулька, морковка.
І даємо попробувати.
Так.
Згодом на тенісний корт завітали спортсмени секції тхеквондо загальноосвітньої школи номер 3 із показовим тренуванням. А саме відпрацьовували прийоми та ефектно розбивали дощечки.
Для самих маленьких 6-7 років, оце їм в них сантиметр, от, а середні дівчата і хлопчики мають півтора, а старшим вже товсті, але старшим їх легко бить, ви самі бачили. Так що ми їх просто переводимо на старших. Тобто, навіть маленькі діти теж розбивають доски. Тобто це не так страшно, як кажеться, і вони головне правильно вдарити. І все.
Окрім цього, у міському парку можна було поласувати безліччю смачних страв – шашлики, овочі на грилі, різні види м'яса та ковбасок. А для діток в цей день працювали виїзні атракціони. Юлія Марценюк, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».